Ви знаєте, <clears throat> брати і сестри, роздумуючи над нашим життям, роздумуючи над нашою Україною, чомусь, <clears throat> як готувався я до проповіді, Бог мені нагадав ті думки, про які я думав десь 5 років назад, 4 роки назад, <clears throat> коли війна прийшла. Я роздумував, що не може довго продовжуватись те, що відбувається в суспільстві, те, що відбувається в народі. Не може це довго продовжуватись. Гріх і беззаконня, які були в нашій Україні, починаючи з керівництва держави, депутатів і всякої знаті, яка була у нас, і спускаючись в міста, далі в села, дивлячись, скільки гріха беззаконня, заглянувши в статистику, статистику абортів, статистику <clears throat> розлучень в сім'ях, а за кожним розлученням стоять перелюби, блуд різний, скільки окультизму, скільки п'янства, наркоманії і плюс ця корупція, яка зашкалює в нашій Україні пухлина. Дивлячись на це все, ви знаєте, мене аж в дрож кидало, я думаю, Боже, скільки ти ще будеш терпіти, коли ось, скажімо, прийдуть твої дійсно чи кари, чи просто Бог почне бити, наказувати, навчати для того, щоб дійсно спасати народ України. Тому що далі я розумів собі, якщо ми декларуємо, що ми християнська країна, якщо у нас в кожному селі по дві церкви, як мінімум, десь одна, а вони пусті, народ не ходить, Богу не поклоняється, я розумів, що прийде якась біда. Прийде якась біда, прийде якесь зло. Розуміючи, що скільки євреїв тут живе, вже, можливо, <clears throat> півстоліття, може й більше, навіть уже до століття цілого. Скільки тут євреїв переплелось, знаєте, сім'ями і кров'ю з українцями, скільки протестантських церков, скільки пастирів, місіонерів, скільки всього було зроблено. І був момент, коли церкви почали рости, набирати обертів, багато спасалося людей. І потім я побачив, скільки почало відбуватися в церквях перелюбів, відступів від Бога, від істини, неправду, скільки з'явилося лжевчення. І ви знаєте, сьогодні подивився деякі передачі, чомусь так Бог дав про Сандея Аделаджу. Я думаю, що всі знають цього чоловіка.
Він за короткий час зумів зібрати до 30 тисяч людей, відвідувало церкву. Це дуже велика кількість. І це люди, по суті, з світу. І там певні дії відбувалися. І там Бог працював. На початку все було добре. Потім відбулися жахливі речі. Слава, гроші. На жаль, жінки в нього багато було, дівчат. Потім церкву ввів в аферу. Кенс Кепітал, хто понімає, хто пам'ятає, розуміє, почали люди продавати все, в кого де що було, вкладати в цю піраміду кошти. Обіцяли їм великі відсотки, ні коштів, ні відсотків не отримували. І від того таке зло відбулося. Потім Володимир Мунтян з'явився. Це великі харизматичні церкви, де тисячі, тисячі людей. Потім подивитися на інші, скажімо, церкви і взяти навіть, і якщо брати із П'ятидесятницького об'єднання, із суботників, із баптистів, багато можна протестантських якби направлень перечисляти. Також є певні гріхи, беззаконня, також в церкви повходило багато, друзі, користолюбства, зла і тому подібного. Якщо в церквях це почало відбуватися, в нашій Україні також багато зла почало набирати великого оберту. Друзі, скажіть, як всемогутньому Богу реагувати на це все? Як би ви на Божому місці відреагували, коли ви побачили, що ваші діти, ваша родина, вона йде просто не туди, йде реально в пекло? Ви продовжували б тішитися, аби в них були достатки, гарно вони жили? Я думаю, ні. Били би тривогу, лупцювали б, мабуть, їх, обмежували, щось робили би з ними, ви боролися б усіма методами, щоб спасти їх. Бог, він також дивиться на те, що питання задають, чому війна так затягнулася? Ну чому війна так затягнулася? Друзі, питання дуже просте. І відповідь на нього дуже проста насамперед, не така вона. Скільки Бог казав, що ця війна, вона могла закінчитися дуже швидко. При умові якій, якщо народ попросить про це Господа. Народ не просить. Народ проходить місяць, проходить два, проходить три, півроку, народ не просить. Українці живуть своїм життям.
Коли тут вони були на Київщині, окупанти, тут трохи люди були в страхі, ну до Бога не бігли. Відступили окупанти звідси, знову розслабилися, живуть, як жили і раніше. Друзі, те, що сьогодні зараз відбувається, і ось сюди я чув на ВДНХ, там також якесь було паті, вечеринка якась, опять з голими тілами, під час війни там якісь шоу роблять, збирають там тисячі людей, тобто з ума сходять люди в часи війни, коли хтось життя своє покладає. Як Богу дивитися сьогодні на все це, що відбувається? Навіть ті мільйони абортів, які були зроблені, вбитих дітей, які не народилися, друзі, хіба воно може так безслідно все пройти? Бог не відреагує і Бог не накаже. Не був би він Богом справедливим, якби він не відреагував і при життю определених людей не привів би до суду і до, скажімо, і до наказання. Не був би він Богом справедливим, і ще раз підкреслюю. Скільки раз Бог в Слові каже, я дивлюсь, я не реагую, я чекаю, я наблюдаю за вами. А ви думаєте, що я такий, як і ви, тому що ви робите злочини, а я не реагую. Но Бог, він скільки раз каже, молоді люди, гуляйте, веселіться, живіть як хочете. Но знайте, що прийде час, будете всі відповідати за все, як жили. І уявіть, якби Україна повоювала півроку, перемагає Росію. Ви просто уявіть собі, якби так легко перемогли за півроку другу армію світу, що було б з українцями? Всі вділи би корони. Всі вділи би, знаєте, на себе, не знаю, що понацеплювали медалів і ходили би тут, хай весь світ приходить, автографи бере, ми будемо розповідати, які ми герої. Хто б за Бога говорив би? Хто б йому славу віддав би, скажіть? Що б з нацією було б? Нація б взагалі б деградувала би. Ми і так уже почали, ще війни не виграли, ще, знаєте, толком нічого не було. Уже українці, я скільки цих розмов чув, що бідні ці військові закривають просто уха, кажуть, що тут робиться, оці люди, які сьогодні в СМІ, оці блогери, там, скажімо, канали, які мають телебачення, оце єдині новини. Каже, ну скільки зла зробили для України, для військових, просто не уявляєте собі. Людей помістили в теплі ванни, почали розповідати, що ті окупанти, які прийшли, що вони дурненькі, що вони тупенькі, тобто ми їх легко всіх щолкаємо, да? Українці такі продвинуті, все так гарно на полі бою йде, скоро буде перемога. Хтось сказав, що в Криму вже будемо, в тому ще році мали вже в Криму там на пляжі відпочивати, що Крим вже України буде. Де воно це все?
Один Арестович, який наговорив, що всі почали не Біблію читати, не до Бога молитися, а включати канал, що Арестович говорить. Коли ж уже воно все закінчиться? Де він, цей обманщик? Друзі, сьогодні Бог хоче дійсно відкрити наш розум, відкрити очі українцям і церкві Божій відкрити, щоб сьогодні церква брала пости, молитви і те, що ми втратили, покаятись в оцих всіх гріхах і наздогнати те, що ми втратили, сказати: Господи, допоможи, благослови Україну зціли, розум зціли, серця зціли. Військові кажуть, що дуже багато зла зробили ці СМІ. Якби була б така легка перемога, то вже перший рік війни багато хто в Україні казали, що НАТО, військо НАТО – отстой, Україна – оце справжнє НАТО, і вони хай бігають за нами, щоб ми до них пішли. Чув розмов дуже багато, друзі. Я хочу повернутися до слова. Ісаї, 59 розділ. Ось рука Господня не скоротилася на те, щоб спасати, і вухо його не стало глухим, щоб чути. Але беззаконня наші вчинили розділення між вами та Богом вашим, і гріхи ваші відвертають лице його від вас, щоб не чути. Бо руки ваші заплямовані кров'ю, і персти ваші беззаконням. Уста ваші говорять неправду, язик ваш вимовляє спотворене. Ніхто не підносить голосу за праведність і ніхто не заступається за чесність. Сподіваються на порожнє і говорять неправду, зачинають зло і продовжують злочин. Колись Бог звертався через пророка Ісаю до Божого народу. Християни, Україна, ми теж вважаємо себе Божим народом, тому що ми віримо в Бога. Друзі, українцям і церкві в Україні сьогодні нам всім терміново потрібно зануритися в Слово Боже і розібратися, що з нами не так. Хватить сьогодні оправдуватися, хватить сьогодні гратися в святість, хватить сьогодні виправдовуватись і розповідати, що ми грішніше за когось, чому прийшла війна до нас. І дуже-дуже зараз багато різних запитань ми задаємо Богу. Друзі, не потрібно сьогодні ці запитання ставити перед Богом. Да, ми грішні. Одні із самих грішних – це правда. Одні із самих більших відступників – це правда.
І страх втрачений перед Богом, і дуже багато чого втрачено, і християнство спотворене, і багато християн, вони вже далеко від справжнього християнства. Вони рахують себе. Я пам'ятаю, за 2 роки до війни тут було дуже багато молоді. Зібралося, з'їзне було служіння, були сосуди на тому служінні. І Бог каже, багато з присутніх, які тут сидять в цьому залі, вони думають, що вони мої, а вони давно вже не належать мені. А люди думають, що ми досі належимо Господу. А за свого неправедного життя, за гріховного життя, Бог каже, давно вже не належить мені, а думають, що належить мені. Друзі, думать і відчувати Бога, і жити по слову, догождати Богу – це дві великі різниці. І сьогодні, знаєте, коли люди думають, що просто я вірую, що Бог милостивий, Бог спасе, і Бог якось мене доведе до Царства Божого, Бог дає слово, Бог дає хороший час сьогодні молитися, сповідувати Бога, читати Слово Боже, не гратися сьогодні в християнство, а бути по-справжньому християнами. Руки в крові, відступили, персти, каже, в беззаконні, уста ваші говорять неправду, язик ваш вимовляє спотворене. Я думаю, це слово сьогодні <clears throat> багатьох стосується віруючих. Я не кажу вже за людей, які не знають Бога, які живуть за межами дома молитви. Но Бог сьогодні хоче явити свою славу і свою милість для всіх нас. Бог сьогодні хоче, щоб ми жили по духу, щоб ми були сьогодні духовними людьми, друзі. Ми маємо сьогодні з вами стати духовними. Післання до Римлян, 8 розділ каже так. Тому нині немає ніякого осуду тим, які у Христі Ісусі живуть не по плоті, але по духу. Тому що закон Духа життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха та смерті. І оскільки закон, який не мав сили через плоть, не діяв, то Бог, пославши свого Сина у подобі гріховної плоті, із причини гріха засудив гріх у плоті, щоб вимога закону була виконана в нас, хто живе не по плоті, але по духу. Бо ті, хто живе по плоті, думають про плотське, а ті, хто по духу, про духовне. Тому що помисел плоті – смерть, а помисел духа – життя та мир. Бо помисел плоті – ворожнеча проти Бога, тому що закону Божому не підкоряється та й не може.
Тому ті, що живуть по плоті, догодити Богові не можуть. Ви ж не по плоті, а по духу, якщо тільки Дух Божий живе у вас. Якщо ж хто Духа Христового не має, той не його. Ми маємо сьогодні розібратися, як я живу, що в мені відбувається, які процеси, якими цінностями сьогодні я живу, наскільки мені потрібен Бог і Його духовна їжа. Чи страждаю я, коли я день без Бога, без слова, без молитви, без церкви, чи мені все одно, я тиждень легко провожу будь-де без церкви, без Слова Божого. Про що я більше сьогодні думаю? Я думаю про Царство Боже. Я думаю, як сьогодні тут догодити Богу, як свою тут місію виконати. Чи я думаю сьогодні, як де, в якій країні своє життя краще влаштувати. Багато людей кажуть, ми один раз живемо, не знаємо, що в цій Україні ще буде, скільки ця війна затягнеться, нам треба жити, нам треба, знаєте, якось гарно жити, в мирі відчувати. Друзі, я розумію, що треба гарно жити, це правильні речі, хочеться. Ну, можливо, раз ми знаходимося в цей час, то, можливо, треба спитати: Боже, Боже, якщо ти тут мене поселив, тут, в Борщагівці, на цьому місці, чи в Рівному, чи ще десь, чи там в Луцьку, чи в Києві, Боже, що я маю тут робити? В цей час, поки ти виділив, що я маю робити тут? Друзі, уявіть, що ми зараз всі віруючі звертаємося за чемодани і всі з України з'їжджаємо. Що тут буде, скажіть? Не буде цієї країни. Без церкви не буде цієї країни. Знищать її, зрівняють її. Ну якщо тут будуть святі діти Божі і стануть плакати, знаєте, волати перед Богом, у молитвах захищатись за сусідів, за ці села, де ми живемо, Бог почує, прийде, і коли Божий ангел встане сюди, ніхто сюди не війде, і ніхто тут ніяких руйнацій не зробить, бо Бог цього не дозволить. І Бог віджене це зло, і буде справжня перемога, і люди місцеві, чи то в Київській області, чи в Рівненській, чи в Донецькій, в Луганській, Миколаївській, Одеській, чи ще десь, відчують це. Бог прийшов і Бог це зробив. Чому? Тому що ми не відступили, а ми впали на коліна, і ми молилися до Бога, і ми зрозуміли, що де наші помилки, де ми неправильно поступали, про що ми більше думали, ми не були духовними. Ми, можливо, наполовину були духовними, але не духовними. Ось що сьогодні потрібно нам зрозуміти, друзі. Ми маємо заглянути сьогодні, і Бог каже, що дуже важливо. Нам належить Господу. Ви ж не по плоті, а по духу, якщо тільки Дух Божий живе у вас. Якщо ж хто Духа Христового не має, той не його. То яка ж тоді ціль християнства, якщо хтось із нас не має Духа Божого? Ми тоді не його. Ми тоді пшик.
Ми самообман. Ми вдяглися в християнство, ми вдяглися в одяг праведності. Ну, в людську праведність, а не в Божу. А нам потрібна Божа праведність, нам потрібна сьогодні Божа сила, нам потрібно, щоб Бог сьогодні діяв. А коли Христос у вас, то хоча тіло мертве через гріх, але дух життя через праведність. Якщо ж дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла Духом Своїм, який живе у вас. Ми маємо сьогодні дати можливість Духу Божому жити у нас. І ми маємо правду йому сказати, якщо я помер, якщо я сьогодні відчуваю себе мертвою людиною, скажи: Боже, віднови мій дух, віднови мою віру, віднови мої почуття, віднови любов, бажання, далі ти за Господом жити, віднови це все. Відроди, Господь. Слово Боже пише, що може Бог це зробити Духом Своїм, так чи ні? Якщо Дух Божий в тобі і в мені, навіть якщо це тіло мертве, відродить його. Відродить. Тому що, браття, ми не боржники плоті, щоб жити по плоті. Бо якщо живете по плоті, то доведеться померти. А якщо духом умертвляєте вчинки тіла, то житимете. Духом умертвляємо вчинки тіла для того, щоб жити. Жити благословенно, жити щасливо, жити впевнено, жити в радості, в мирі, друзі. Християнин – це щаслива людина. Це впевнена людина. Людина, яка бачить ціль і знає, що вона досягне цієї цілі. Не війна, нічого не завадить, досягне, пройде. Ми і діти наші будуть жити і будуть славити Бога, і будуть звершувати далі Божі діла. А диявол сьогодні хоче загнати в страх. А диявол сьогодні хоче обмежити твою і мою віру. Диявол сьогодні хоче дати тобі по рукам і мені, щоб ми перестали дати по устам, щоб ми боялися сьогодні слово сказати, щоб ми боялися правду сказати, щоб, знаєте, наша мова була така спотворена. А Бог каже, на біле, каже біле, на чорне, каже чорне. Не петляйте, кажіть істину, кажіть правду. Бог хоче сьогодні використовувати наші уста, знаєте, для слави і для дій, і для спасіння багатьох людей. А якщо я боюся рота відкрити, не все хочеться казати.
Розумієш, що багато чого скажеш, то в штики можуть взяти. Неприємно. Хтось починає вже каменюку там нащупувати, щоб швирнути. Розумієте, неприємно говорити речі, які обличають, які відкривають очі, які кажуть грішнику, ти грішник, і називають гріхи. В чому грішник? В чому неправда? Що неправильно живеш? Догождаєш плоті, а не Богу. Оці речі ми маємо сьогодні на них реагувати правильно. Боже, відкрий наші очі. Бо всі, хто ведені Духом Божим, є нині, є сини Божі. Бо ви прийняли не духа рабства знову до страху, але прийняли духа усиновлення, яким благаємо Авва Отче. Сам Дух свідчить Духові нашому, що ми діти Божі. А якщо діти, то й спадкоємці, воістину спадкоємці Божі. Спів спадкоємці ж Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоб разом і прославити. Цікава така ремарочка. Якщо ж з Ним і страждаєте. Багато християн не передбачають в своєму християнському життю страждань. Тільки процвітання, тільки благословіння, тільки все добре. А в Слові Божому є дві сторони. І страждання, і благословіння, процвітання, все є. Брати і сестри, ми маємо прийняти сьогодні Ісуса Христа і Його Слово так, як воно є. І не боятись страждань, не боятись випробувань. Я час від часу проходжу дуже важкі випробування. Дуже важкі. Но Бог дає сили їх проходить. І після цих випробувань ти виходиш сильнішим, розумнішим, крепшим, з досвідом. І на ступеньку вище пішов, вище пішов. А як без цього, скажіть? Як без цього? Я хочу з вами помолитися зараз. Боже, допоможи нам, щоб ми сьогодні були справжніми синами і доньками, жили по духу, не по плоті. Щоб ми визнали свої гріхи перед Господом. Грішний, грішна. Скажи в чому? Прости. Друзі, не любимо гріха, не заграваємо до нього. Не граємось, не смакуємо. Зненавиділи гріх, відреклися, все. Бог нас звільнив. Ми маємо жити сьогодні по духу. Дух Божий в тобі і в мені. Тримай, ціни те, що маєш. Ціни, не повертайся більше туди до свинячого корита. Слово Боже каже, не повертайтесь туди до тої блювотини, як пес повертається до блювотини. Не надо. Все, Бог нас спас, Бог нас витягнув. Хтось колись, знаєте, жив як той пес, як та свиня. Бог нас по-різному призвав, витягнув з різних місць.
В різних стадіях гріховних ми були. Ну всі були грішні, всі були достойні смерті. Но Він нас зробив достойними спасіння. Він нас зробив, друзі, сьогодні спадкоємцями благословіння Отця. Ми з вами успадкували велике благословіння через Сина Ісуса Христа. Ісус готов розділити все там на небі з нами. Уявляєте чи ні? Він готовий все розділити. То Ісуса любов, вона заключається не просто Його прихід на цю землю. І навіть далі не те, що Він гріхи взяв наші на себе. І навіть не те, що Він помер за нас. І навіть ще більше, Він царство своє на небі. Він, знаєте, той спадок від Отця, Він і там готов розділити з нами. На землі дать благословіння, на землі дать спасіння, і там на небі вічність подарувати. І все, що там на небі, користуйтесь, мої брати і сестри, діти Божі, користуйтесь. Так Ісус хоче разом з Батьком своїм чинить. Молимось. Бог наш великий, ми звертаємось до Тебе в цій молитві. Ми віддаємо, Господь, Тобі усю славу, честь і хвалу, Боже. Дякуємо Тобі за все, за всі милості дякуємо, за всі благословення дякуємо, за правду Твою дякуємо, за істину Твою дякуємо, за Слово Твоє живе дякуємо, яке Ти даєш сьогодні нам. Одного разу ти звертався до Ізраїля, ти називав гріхи, беззаконня, Боже, ти називав все своїми іменами, Господи, у нас все це є також. Україна, ми винні в цьому всьому, Боже. Гріха, беззаконня більше, набагато більше, ніж може його бути, Боже. Прости, очисти, освяти усіх нас. Очисти, освяти, омий, оправдай, Боже, Україну, церкву в Україні, Боже. Очисти усіх нас, Боже. Хай твій мир, хай твоя правда, хай твоя радість, хай твоя перемога прийде в наше життя. Господи, врятуй всіх нас. Омий, освяти, очисти, Боже. Визнаємо свої гріхи перед Тобою. Всяку неправду визнаємо, Боже. Всі ті помилки, які ми зробили перед Тобою, Боже. Ти все знаєш, Боже, прости, прости. Ми не оправдуємося сьогодні перед Тобою. За народ України, за гріхи, за беззаконня, Боже, за всі-всі аборти, за всі-всі вбивства, за культизм, Боже, Господи, за п'янство, за алкоголізм, Боже, за розлучення, за всякі збочення, Боже, за все, що держава узаконила, Боже, за те все, Господь, грішне, Боже, Господи, розвратне, Боже, прости, прости, де ми не домолилися, прости, Боже.